Вітаю вас, мої любі близнючки, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Пропоную зробити таро передбачення на жовтень місяць. Вже подивимося, який він буде для вас. Я взяла три колоди, з кожної колоди по три карти. 9 карт – це велика кількість інформації. Ну і підказок. Плюсуйте ще асцендент, порівнюйте, слухайте, що з вами резонує, беріть свою інформацію. І таким чином будете мати багато підказок. Ну що ж, мої дорогенькі, жовтень і близнючки. Дивимось, перша карта для вас. <gasps> Місяць. Жовтень починається з туману, з неясності, страхів, обмежень. Знаєте, завжди я по цій карті кажу, треба рухатись попри туман, не зважаючи на туман. А що робити? Немає інформації, але стояти на місці, від того туман не розвіється. І страхи ще більше заполонять нас. Тому, ну, немає інформації, будемо шукати інші варіанти, будемо відштовхуватися від того, що маємо. Не треба слухати свої страхи, не треба давати їм можливість впливати на вас. Тому що місяць, що це таке? Це нічне світило, коли темно, коли немає світла, коли ми не бачимо нічого, не чуємо, вірніше, не бачимо, а чуємо. І таким чином наша підсвідомість вже малює нам вже такі картинки, в залежності, хто що боїться. Тому не потрібно давати страхам можливості винирнути, вилізти на поверхню. Слухайте свою інтуїцію, бо це вода, енергія води, вона дуже сильно має інтуїцію. І також ну, це наші емоції, які важко тримати під контролем, тому що, ну, місяць і вода, що робить вода на місяць? Це є припливи і відпливи. Так само буде настрій. То я тішуся, то я в істериці, то в мене претензії, то вже розпач. Тому от початок місяця буде такий. Важко керувати своїми емоціями. Для когось це може бути вплив мами. Ну, вже який, як підтримка, чи навпаки, як провокація, чи вона буде виною, що ваші страхи всі прорвуться. Для когось це вагітність. Хто планує, візьміть собі до уваги, хто не планує, також. Ну що ж, давайте дивитися далі. Що ж це за... Ну, у нас ще попереду дві колоди, і ми будемо дивитися, чому немає інформації, чому щось, можливо, хтось приховує від вас щось навмисно. Так, а наразі дивимося другу карту, мої любі близнючки, для вас. Королева мечів, супер. Оце мені подобається, тому що королева мечів – це ви, мої дорогенькі.
Це ваша енергія, це ясність і це можливість дати відсіч страхам, людям, які намагаються от підсилити цей стан. І королева мечів, вона може дати відсіч всьому, що тут відбувається. Незрозумілості, вона може розсікти повітря тим мечем і таким чином звільнити собі шлях. Ну, меч – це ясність, це інформація, це чіткість, це структурованість наших думок, це перспектива, це планування, це можливість відрубувати, це красномовство. Отож, ви все це маєте в собі, і воно завжди працює на вимогу. От я знаю по собі, бо я також енергія повітря, водолій, я знаю, як на вимогу, начебто і не знаю, і боюсь, але коли складається ситуація, воно само якось, розумієш, надає ясності зразу. Зразу стає зрозуміло, що робити, куди рухатись. Отак і вас, мої дорогенькі близнючки, ви будете розуміти і знати. Ну що ж, третя карта для вас, мої любі, час відпочити. Ви втомилися, тому що початок місяця такий тривожний, незрозумілий, в тумані, потім треба чітко, різко щось з тим робити. І в кінці місяця можна розслабитись. Це зупинка. Ну, можливо, в когось і хтось і не надав собі ясності, так, от з тим туманом, з тої ситуації, що тут була, то дайте собі спокій. Ну, якщо маєте час, туман з часом розсіюється сам. Тому відпочиньте, тому що четвірка мечів – це зупинка, ніхто нікуди не поспішає, коли неможливо вплинути. Просто зупиніться і відпочиньте. Проаналізуйте, помедитуйте, можливо, саме в такому стані горизонтальному прийде вірна думка, зміниться ситуація. Тобто не потрібно поспішати. Ну що ж, наступна колода. Давайте будемо дивитися, співставляти. Перша карта для вас, мої дорогенькі, вісімка посохів. Вісімка посохів саме в цій колоді, дуже вона специфічна, коли ваш вогонь щось стримує. Бачите, тут вона зв'язана, тобто у вас є сила, у вас є бажання, у вас є все для того, щоб йти, заявляти про себе, отримувати результат, докладати зусилля, а щось заважає. І оце щось, цей туман, це якраз і туман, коли я не бачу, я не розумію, що мене обмежує, що там далі, я не бачу там далі свого носа. І оце і буде тим фактором, що буде зупиняти вашу пристрасть, вашу силу, вашу енергію і ваше бажання. Щось зовні.
Ну так склалися обставини, нічого з тим не зробиш. Ну що, в нас попереду ще є багато карт, будемо дивитися далі. Наступна карта для вас, близнючки, дев'ятка пентаклів. Взагалі класна, дивіться, 9 – це результат, це те, що я маю, це підсумок, те, що я отримав, те, що я маю, чим я володію. І, можливо, ви зрозумієте, що ви маєте немало. Або хтось отримає результат, так, хтось отримає виплати, ресурс, можливість, гроші. А хтось зрозуміє, що я маю, в мене є вже це все, тільки потрібно цим правильно розпоряджатися, вміти це акумулювати. І от в цьому, можливо, буде полягати ясність, розуміння, що я маю, чим я володію, яке в мене здоров'я, які в мене ресурси, які в мене гроші. Ну що ж. Тобто, бачите, починається з страхів, а потім помалу-помалу до середини місяця туман розвіюється, або ви знаходите інформацію, так, бо королева мечів, ви для себе надаєте ясності, і ця ясність вам допоможе зрозуміти, хто ви, що ви маєте, куди ви рухаєтесь, що ви хочете, ну, зрозуміти про себе щось важливе, підбити підсумки. Ну що, ще одна карта. Паж Пентаклів. Знову ж таки, зверніть увагу, у нас була четвірка мечів, така зупинка, горизонтальне положення. І паж Пентаклів також він тут в горизонтальному положенні, що саме в цьому стані відпочинку, медитації, зупинки, ви для себе зрозумієте свої цінності, що я хочу. Можливо, хтось складе план, зрозуміє свою ціль, куди рухатись. Це можуть бути бізнес-проекти, бізнес-ідеї, або стосовно свого ресурсу, свого часу, як його правильно розподілити, або свого тіла, що робити. Можливо, хочете міняти своє тіло, догляд за тілом, реконструкція тіла, так, спортзал. Тобто саме в стані спокою, відпочинку ви зрозумієте, куди рухатись. А можливо, це діти і онуки вам ідею підкинуть, або це ви для них щось плануєте, або це ваша внутрішня дитина, яка, можливо, вас буде штовхати на навчання. Давай підвищимо твою кваліфікацію, давай будемо щось пробувати. Але для цього потрібно, наголошую, зупинитись. Ну що ж, в нас ще одна колода. Третя колода, мої дорогенькі близнючки. І дивимося ще три карти для вас з неї. Колісниця.
Ви знаєте, що ви хочете. І от не зважаючи, можливо, це навмисно хтось затуманює ваш мозок, дає вам хибну інформацію для того, щоб ви не просувалися. Бачите, так? Стримує ваш запал, тому що, ну, заздрість, тому що не хоче, щоб ви отримали от результат. Але є колісниця. Дивіться, колісниця – це наші амбіції, це вогонь, це наша сила, це наша впевненість, наша харизма, наша ціль, якої ми обов'язково досягнемо, коли перестаємо боятися, коли фокусуємося на своїх досягненні, на своїх цілях. Ну і дійсно, подивіться, що таке 8, молодший аркан, і колісниця, старший аркан. Хоча страхи будуть впливати, будуть намагатися, будуть вас зупиняти. І подивіться, ну ця мотузка, насправді вона не є така міцна. Вона не може протистояти такому напору вогню, зосередженості, коли ми скеровуємо свою енергію, ну, туди, куди нас, те, що нас цікавить, куди ми собі спланували. Бо по колісниці це однозначно перемога і визнання, і досягнення, але коли я не чекаю допомоги, коли я впевнений в своїх діях, впевнений в своєму плані, не боюсь, а зосереджено рухаюсь, от як водій, який керує автомобілем, він не чекає підказок, він зосереджений на дорозі, на руху. От так і колісниця. Рухайтесь, і ніщо вас не зупинить. Бачу ціль, не бачу перешкод. Ну що ж, у нас ще дві карти попереду, близнючки. Що тут? Сонечко! О, неймовірно! А сонечко – це найпозитивніша карта в колоді. Це ж ясність. Це от вімкнули світло. Дивіться, ви самі собі надали цю... Бо починається з туману, так? Темно, вимкнути світло, немає світла. Далі в нас ви ясність, розуміння і сонечко. Ви вімкнули собі світло, ви надали собі ясності, ви самі собі прояснили ситуацію, зрозумівши, хто я є, що я маю, що я хочу, як я можу цього досягти. І це сонечко, це оптимізм, це наша внутрішня сила, це харизма. Ой, чудово! Бачите? Не потрібно боятися, не потрібно піддаватися страхам і емоціям своїм. Вмикайте собі світло, надавайте собі ясності. Ну, королева мечів – це жінка, яка в неї все структуровано, все по поличках розкладено, вона вміє ясно мислити. Ну що ж, фінальна карта, так? Шістка пентаклів.
Шістка пентаклів – це є несподіванка, дивіться, допомога, і вам саме дали те, що ви потребуєте. Ресурси, фінанси. І не афішуючи себе, це така підтримка і допомога, тому що ви того потребуєте. Бачите, ви втомились, ви відпочиваєте, а поки ви відпочиваєте, знайшлись друзі, рідні друзі, колеги, які вас підтримали і дали вам цей ресурс, який ви потребуєте. Ту підтримку, ну, те, що ви потребуєте. Хтось гроші, хтось ресурс, хтось підтримку, хтось... І що саме це несподівано, допомога прийде несподівано і неочікувано. І буде саме те, що ви потребуєте. Ну що ж, мої любі, я бажаю вам мирного і спокійного місяця. Чудового. Маєте сонечко. Ну, все, більше вам нічого не треба. Сонечко, маєте курс, колісниця, так? Я маю курс, це закладений шлях в навігатор, і вас ніщо не зупиняє. Сонечко вам світить, вказує шлях, освічує шлях, надає вам позитиву, надає вам сили, надає вам впевненості, надає вам радості від шляху, від того, що відбувається, і від досягнення також ви отримаєте величезну радість. Тому не бійтеся, що б не відбувалося, рухайтесь попри туман, крізь туман. Ну що, мої любі, успіху вам, радості, позитиву, щастя, сонечка. Будьте сонечком, сяйте. Люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви є в моєму житті. Залишайте, будь ласка, враження, коментарі, коментуйте, діліться своїми емоціями. А хто ще не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, па-па!